Добрий день, мої малята, які у вас гарні оченята, карі, сині та сіренькі. Ви ж для мене всі рідненькі. Дітки, сьогодні пропоную вам поринути у світ емоцій. Емоції ми виражаємо за допомогою органів чуття, а яких саме, ви дізнаєтесь, відгадавши загадки. Ну що, готові? Слухаємо першу загадку. Два брати через гору живуть, один до одного в гості не ходять. Що це може бути? Правильно, це очі. Наступна загадка. Повен хлівець білих овець. Що це? Правильно, дітки, це рот і зуби. І іще одна загадка. Завжди в роті, а не проковтнеш. Що це? Язичок, молодці! А над очима у нас що знаходиться? Ой, розумнички, бровки. От за допомогою цих органів чуття ми з вами проявляємо наші емоції. І я вам пропоную теж пограти в дуже цікаву гру. Ось подивіться, у мене є хмаринки з різноманітними емоціями. Подивіться, сіра хмаринка — це в нас емоції злості. Зла у нас хмаринка, а червона — це в нас жах. Також є ще помаранчева хмаринка. Це весела хмаринка. Їй дуже подобається, коли на неї світить сонечко. І в мене ще, дітки, є багато-багато краплинок, які треба приліпити до нашої певної хмаринки. Ось подивіться, сіра хмаринка хоче до нас приєднати сірих краплиночок. Раз, два, три. О, все, краплинка наша задоволена з хмаринкою. Далі ми будемо з вами краплинки до червоної хмаринки приєднувати. Один, два. Ой.
Ось хмаринка червоного кольору. Один, два, три краплинки. І потім ми з вами будемо краплинки приєднувати до помаранчевої хмаринки. Один, два, три. Ось такі у нас хмаринки. І тепер у нас є ще хмаринки. Подивіться, це зелена хмаринка, це хмаринка радості, синя хмаринка, смутку, сумної нашій хмаринці. І червона хмаринка — це здивування. Ну що, приєднаємо до них краплинки? Беремо краплинки і приєднуємо до зеленої хмаринки. Один, два, три. Все, краплинки з хмаринками дуже задоволені. Тепер будемо приєднувати до синьої хмаринки. Один, два, три. І синя хмаринка наша зраділа, тому що до неї приєднали наші краплинки. І тепер остання наша хмаринка червоного. І ми прикріпляємо до неї краплинки. Один, два, три. Сподіваюсь, вам сподобалась ця гра. До побачення!